Помер Цзян Цземінь, колишній керманич Китаю, на правління якого припадає економічний розквіт комуністичної держави. Він прийшов до влади одразу по тому, як силовики жорстоко придушили демонстрацію в середмісті Пекіна. Ця розправа над студентами увійшла в історію під назвою події на площі Тяньаньмень. І просто зараз у Китаї жорстко придушують протести, які вибухнули через локдаун, але швидко перетворилися на антиурядові. Наша кореспондентка Яна Сисарчук продовжить про все це докладніше.
Такого тривалого і такого масового протесту за часів правління Сі Цзіньпіна ще не було. Його вже порівнюють з сумновідомим зібранням студентів на площі Тяньаньмень у 89-му. Тоді демонстрацію розстріляли і задавили бронетехнікою. Кількість убитих під час протестів за різними підрахунками сягала до 10 тисяч. Відтоді, хоча дрібних протестів у Китаї вистачає, ніхто не виходив проти святого партії та її керманича. Але днями в одному з найбільших міст Китаю, Шанхаї, звучало прямо: «Геть Сі Цзіньпіна». До західного глядача потрапляє навіть не десята частина того, що відбувається в десятках міст, де йдуть протести. Цензура, видалення небажаного відео, жорсткі затримання, заповнені силовиками в штатському вулиці. Загальним символом протесту стає білий лист паперу. Він символізує цензуру. Народне обурення вилилося на вулиці через так звану політику нульової толерантності щодо ковіду. Китай, країна, звідки пандемія поширилася на весь світ, спершу замовчував небезпеку поширення хвороби, а потім стрімко почав запроваджувати надзвичайно жорсткі локдауни. Варто захворіти кільком людям, блокують цілі квартали. Це призвело до численних людських трагедій і навіть голоду, зокрема в Шанхаї, де одночасно 25 мільйонів людей опинилися під замком. Останнім приводом для обурення стала пожежа у багатоповерхівці в місті Урумчі. В одній з квартир на 15-му поверсі спалахнув подовжувач. Вогонь перекинувся на сусідні оселі, але пожежна машина швидко загасити його не змогла. На заваді стали паркани, встановлені через локдаун. Відтак струмені води зі шлангу просто не діставали до вогню. Загинуло принаймні 10 людей, серед них діти. Саме з жалобних свічок почалися перші протести. Формальна вимога – скасування карантинних обмежень.
做到精准风控就可 以了，然后不要，因 为毕竟 不是所有 人都是可以在家就 是挣钱干嘛的，他们有很 多压力嘛，车 贷啊、房贷啊，他是 需要 很多地方需要花钱的。
Треба просто скасувати їх, адже не всі можуть вижити, працюючи вдома. У людей багато кредитів та інших витрат, тому їм доводиться протестувати, аби їх почули.
Китайська діаспора по обидва боки океану, і в Європі, і в Азії, і в Америці теж виходить на вулиці, адже може говорити набагато вільніше.
The protest in mainland China is
Протести в Китаї дуже небезпечні. Демонстрантів заарештовують, піддають тортурам, б'ють. Цього не можна терпіти.
Це один з найгірших знаків, на який комуністичній партії доведеться реагувати якось інакше, окрім звичної розправи над демонстрантами. Керманич Китаю Сі Цзіньпін остаточно зацементував одноосібну владу в країні на партійному з'їзді в жовтні. Такого зосередження влади в руках однієї людини Китайська Народна Республіка не бачила від часів Мао Цзедуна, першого лідера комуністичної держави. Політику нульової толерантності або 100% локдаунів на з'їзді назвали успішним особистим досягненням Сі. Але сьогодні місто Гуанчжоу стало першим, що відчуло на собі раптове полегшення антиковідних заходів. Половину міста раптом звільнили від обмежень і скасували обов'язкове щоденне тестування. І це незважаючи на те, що саме зараз Китай переживає чергову хвилю спалаху хвороби.
The so-called golden era is
Так звана золота ера в наших стосунках з Китаєм завершилася.
along with the naive idea that trade will automatically lead to social and political reform.
Так само у минулому наївна ідея, що торгівля автоматично призведе до соціальних і політичних реформ.
But nor should we rely
Але давайте не вдаватися до упрощень часів холодної війни. Ми розуміємо, що Китай несе системну загрозу нашим цінностям.
We recognize China poses a systemic challenge
Загрозу, що зростає тим більше, чим більш авторитарним стає Китай.
a challenge that
Офіційні новини, замовчуючи протести, говорять про, цитую, інфільтрацію і саботаж ворожих сил. Поліція на вулицях влаштовує раптові перевірки смартфонів, шукаючи Telegram та інші програми для спілкування. Повідомлення про це з'являється в китайських соцмережах і швидко зникає, видалене цензорами. Яна Слісарчук, Ірина Кривенко, ТСН 1+,1.
І цей сюжет з нами дивився Олексій Коваль, член правління Української асоціації китаєзнавців. Він з нами зараз наживо, і поговоримо про те, що зараз відбувається у Піднебесній та на що це може вплинути у глобальному світі. Вітаю, пане Олексію. Тож зараз деякі експерти вже очікують, що протести таки примусять Політбюро послабити ковідні обмеження та повернутися до реформ.
Вітаю.
Але сьогодні також стало відомо про втечу з Китаю низки бізнесменів, зокрема керівника Аліекспресу. Той заявив про тиск на нього з боку влади. Чи це таки рух до ще більшого авторитаризму? І які ваші прогнози щодо того, чим може завершитися нинішній протест?
Ну, дивіться, протести в цілому вже завершилися. Вони завершилися в вихідні, насправді. Зараз йде, якби, можна сказати, наслідки цих протестів вже мінімізуються, тому що, наскільки ми бачимо зараз, там є в деяких містах ще продовжуються ці протести, проте вони не є масовими, скажімо так. І я думаю, що, ну, дивіться, люди не задоволені справді, але я б не вважав все ж таки, як західна преса каже, що це якась політична акція більше. Це все ж таки люди висловлюють своє незадоволення локдауном, але є випадки і зворотні, наприклад. Тобто, коли людей випускають з локдауна, то вони самі не йдуть там по магазинах, тому що вже їх налякали за останні 2 роки тим, що ковід – це небезпечно і так далі. Тобто вони ще не знають насправді, як це поводиться в такій ситуації. Тому я думаю, що це, ну, ковід – це справді найбільший виклик для китайської влади за останні роки. І я думаю, все ж таки наступного року поступово він вже буде, скажімо, зніматися ці обмеження. І я думаю, що от це, скажімо, пара там вийшла цього незадоволення зараз. Поступово влада почула ці протести, вона буде знімати певні обмеження. Хоча, звичайно, ковід надалі поширюється, і влада так само говорить, що не можна нехтувати. Є там навіть будуються нові містечка самоізоляції, вони називаються, де люди мають відсіджуватися. Тобто, ну, ситуація насправді така, ну, все ж таки, насправді, деякі послаблення вже зроблені. І просто люди хочуть, щоб, мабуть, вони відбувалися скоріше і швидше.
Ну а втеча бізнесменів з країни і заяви, що на них тиснуть з боку влади, тоді що це?
Дивіться, це не зараз відбувається, це вже кілька років. Я думаю, це 2 роки точно відбувається. Якщо ви пам'ятаєте, до нас приїздив шеф, здається, Алібаби, да, до Києва, і це, здається, було якраз 2 роки чи 3 роки тому.
Аліекспрес.
І вже від того часу, насправді, влада дуже чітко сказала, що оці великі бізнесові імперії, які постворювалися, да, саме бізнесменами, вони вже не влаштовують уряд, і він починає, скажімо, більше впливати, тому що ці, скажімо, конгломерати, вони залазять поза свої компетенції, да, тобто там, наприклад, компанія, яка розвилася як, скажімо так, комп'ютерна компанія, раптом стає надавати фінансові послуги, що заборонено китайським законом. І таким чином просто влада, скажімо так, обмежує можливості роботи для тих компаній в нехарактерних для них сферах. Отак би я сказав. І справді після з'їзду 20-го було чітко сказано, що все ж таки домінуючою в економіці Китаю все ж таки мають залишатися державні підприємства чи контрольовані державою підприємства. І, звичайно, це не подобається тепер цим великим бізнесменам, які почувалися ще кілька років тому досить вільно і заробляли дуже великі гроші на ринку, який менш був регульований, скажімо так.
Ну, якраз зараз про це і йдеться, що Джек Ма, власник Алібаби, залишив Китай. Але, окрім того, зараз давайте перейдемо ще також до геополітичних питань. Китай стежить за тим, про що говорять про них у світі. І нині ми чуємо доволі різкі заяви від різних світових лідерів і на тлі протестів, і на тлі взагалі позиції Китаю. Тобто нині Піднебесна ще тісніше тепер співпрацюватиме з Росією, зокрема.
Я не думаю, що буде зближення. Це Росія зближується з Піднебесною, якщо так скажемо, а не Китай, а не навпаки. Да? Тобто ж Путін шукає у Китаю підтримки і, можливо, хоче, щоб Китай більше підтримував Китаю. Власне, це не потрібно. Тобто він не Росія насправді навпаки робить Китай більш токсичним, скажімо, для інших його партнерів. Тобто, якщо Китай би зближувався з Росією, він би ставав менш цікавим для великої кількості країн. Насправді, я би, наприклад, подивився на завтрашній візит Шарля Мішеля з Європейського Союзу до Китаю, і там буде дуже цікаво, справді, як європейці будуть далі розвивати свої відносини з Китаєм.
Але досі Китай дуже обережно висловлювався про війну, яку розпочала Росія в Україні. Відомо, що, наприклад, зараз з Китаю до Росії летять транспортні літаки, і деякі експерти висловлюють, що там, можливо, є військове спорядження. Що з цього приводу, що от як Україні треба взагалі з цієї ситуації, які висновки брати?
Ну, я думаю, що, дивіться, можливо, буде спорядження, це каски, бронежилети. Я не думаю, що Китай постачатиме зброю безпосередньо, тому що якщо в зоні буде українсько-російської війни буде знайдена китайська саме зброя з китайським маркуванням чи вироблена в Китаї, це буде великий скандал саме для Китаю, який позиціонує себе як нейтральною державою в цьому конфлікті. Але справді, якщо ви подивитесь, то в Китаї можна купити це. Да? Тобто я не думаю, що це державні поставки безкоштовні. Там Росія купує в Китаї те, що їй потрібно. І так само Україна купує насправді в Китаї те, що їй потрібно. Наші солдати так само мають на озброєнні китайські дрони, наприклад, якими вистрелюють по Криму і так далі. Тобто це не, я не думаю, що це свідчення якоїсь все ж таки політичної, саме що Китай чітко став на сторону Росії. Більш того, Києву нема взагалі, Київ не може вплинути на те, наприклад, щоб Китай не співпрацював чи співпрацював з Росією. Китай завжди говорив, що ніхто не може вплинути на його зовнішню політику. Він сам визначає, з ким йому дружити, а з ким ні. І тобто Київ має взяти до уваги цю позицію Китаю.
Дякую, пане Олексію, за те, що вийшли з нами наживо. Олексій Коваль, член правління Української асоціації китаєзнавців, був з нами зараз на прямому зв'язку.